Найпростіший веб-застосунок буде складатись із трьох компонентів: фронтенд, бекенд та база даних. Можливо, навіть із двох, якщо це REST API сервер, або якщо цей компонент також відповідає за генерацію веб-сторінок. Або взагалі з одного, якщо, скажімо, ви використовуєте SQLite замість окремої бази даних. Та зазвичай реальні застосунки набагато складніші. Вони складаються з декількох екземплярів кожного компонента, містять балансувальник навантаження, кеш, відкладені задачі, моніторинг, аналітику і все таке інше. Такі системи називаються розподіленими, адже кожен її окремий компонент живе у власному ізольованому середовищі, на окремому комп'ютері, віртуальній машині або контейнері, і спілкуються по мережі. Із ускладненням системи виникає потреба у стандартизації та уніфікації підходів для вирішення часто повторюваних проблем. А в цьому відео ми коротко пробіжимося по паттернам проєктування надійних розподілених систем від Брендана Бьорнза. Ця книга містить всього 150 сторінок, тож обов'язково її погортайте. А ми починаємо. В цьому відео ми розглянемо найпростіші Single-Node паттерни. Це означає, що компоненти, в нашому випадку контейнери, фізично знаходяться на одному вузлі або окремій машині і можуть спілкуватись напряму, поділяють спільну файлову систему, тому можуть насолоджуватись усіма перевагами міжпроцесної взаємодії. І перший паттерн, який ми розглянемо – Sidecar. Поряд із основним контейнером, який містить основну логіку застосунку, ви розміщуєте допоміжний контейнер, який поділяє з ним спільний диск, мережу і тому подібне, і додає якісь додаткові можливості основному контейнеру, які в іншому випадку було б складно до нього додати. Для прикладу, ви маєте покритий пилом Legacy застосунок, який підтримує лише HTTP протокол, і вам потрібно додати можливість підтримки HTTPS. І щоб уникнути необхідності внесення змін у існуючий застосунок, ви додаєте такий собі sidecar контейнер на ту ж саму машину і проксуєте трафік через нього. І оскільки незахищений трафік тепер передається виключно напряму всередині машини, служба безпеки буде задоволена. Іншим прикладом використання sidecar може бути синхронізація конфігурації для основного застосунку. Це може бути звичайний JSON файл, XML або YAML. Передайте це зобов'язання sidecar, який в такому випадку буде менеджером конфігурації. Він додасть новий конфіг у спільну файлову систему і повідомить основний компонент, що потрібно підхопити останні зміни. Таким чином, ви позбудетесь необхідності робити редеплой основного контейнеру кожен раз, коли вам потрібно оновити конфігурацію.
Схожим чином можна реалізувати простий PaaS, в якому Sidecar буде стежити за змінами у репозиторії, виконувати оновлення вихідних кодів компоненту у файловій системі і виконувати перезапуск застосунку. А ось ще один приклад. Sidecar може бути окремим компонентом, який дозволяє моніторити ресурси, використовані основним компонентом, адже знаходиться з ним у спільному namespace і полегшує моніторинг та дебаг. Такий компонент міг би надавати навіть UI-інтерфейс для розробника. І тепер його можна буде перевикористати і для інших ваших компонентів з тою ж самою метою. В усіх розглянутих прикладах Sidecar дозволяє уникнути змін у основний компонент і розширює його можливості. І важливо, щоб Sidecar залишався універсальним компонентом, який нічого не знає про логіку основного компоненту, тож може бути перевикористаний для різних застосунків, що дозволяє досягти високої модульності вашої системи. І це можна досягти за допомогою параметризації такого контейнеру, побудови визначеного інтерфейсу і документації усіх аспектів його роботи. Переходимо до паттерну Ambassador. Наш компонент не існує у ізоляції, і час від часу йому потрібно взаємодіяти із іншими сервісами, які можуть бути розміщені на інших машинах. І якщо Sidecar іноді можна використовувати як зворотній проксі, Ambassador діє як прямий проксі, опрацьовує вихідний трафік і є таким собі представником такого компоненту у мережі. Амбасадор може спрямовувати такий трафік у мережі на очікуваний сервіс або окремий шард такого сервісу. Тож амбасадор в такому випадку виступає як брокер повідомлень та Discovery сервіс. Та така логіка могла би бути реалізована безпосередньо у основному компоненті. Та такий підхід дозволить перевикористати такий компонент для різних частин вашої системи і уникнути redeploy основного компоненту у випадку зміни DNS-конфігурації. Цікавим прикладом використання амбасадору може бути розділення трафіку. Наприклад, якщо вам потрібно протестувати нову версію компоненту, амбасадор може спрямувати на нього, скажімо, 10% загального трафіку, або дублювати усі запити у два місця. Це дозволить протестувати новий функціонал у бойових умовах та жодним чином не вплине на основний компонент, адже він навіть і не здогадується, що там виробляє амбасадор за його спиною. І останній паттерн, який ми сьогодні розглянемо – адаптер. Якщо Sidecar та амбасадор розширюють можливості основного компоненту, при цьому фактично не змінюючи його інтерфейси, адаптер надає очікувані інтерфейси для вхідного трафіку та модифікує вихідні повідомлення. Власне, робить усе, щоб інтерфейси основного компоненту відповідали очікуванням. Наприклад, адаптер може гарантувати, що логи застосунку завжди пишуться у stdout, Або може відповідати за трансформацію логів та метрик у очікуваний формат, перш ніж відправити їх до належного сервісу. А це дуже важливо, адже логи та метрики усіх ваших застосунків зазвичай агрегуються у одній єдиній моніторинговій системі, тож повинні бути уніфіковані відповідно до специфічних вимог. І якщо такі вимоги зміняться, адаптер дозволить уникнути великої кількості змін для усіх таких компонентів. Цікавим прикладом використання адаптеру може бути розширення функціоналу щодо перевірки здоров'я застосунку. В такому випадку адаптер не тільки проксує запит до основного компоненту, а також може виконати набір специфічних перевірок, вказаних у його конфігурації при деплої такого компоненту, будь то REST API запит, SH команда чи SQL запит. Звісно, розглянуті паттерни не мають стійких меж. Для прикладу, SSL проксі, який ми розглянули на початку, може також виконувати обов'язки адаптеру у випадку, якщо він додає специфічні хедери до запиту, виконує трансформацію даних або додає специфічні метадані. Поки що ми розглядали найпростіші паттерни, адже такі контейнери фізично розташовуються на одній спільній машині. У другій частині цього відео ми розглянемо паттерни, які стосуються взаємодії компонентів у мережі, і більшою мірою будемо розмовляти про спільні сервіси та мікросервісну архітектуру. Тож, щоб не пропустити наступну частину, обов'язково підпишись на канал та не забудь натиснути на дзвіночок. І до зустрічі у наступній частині.